Дорога церква, я вас вітаю словами нашого Господа Ісуса Христа. Мир вам! Мені приємно бути, я давно вже не був у вас і навіть проїхав, і що то задумався, і їду, їду, думаю, номер має бути 14, здається, 62, я вже 200 номер проїхав і мусив вертатись, так що це моя помилка, треба пильнувати і дивитися за дорогою, я думав щось інше. Мені приємно бути тут, і я разом з нашими дітьми, які приїхали з Філадельфії, і це такий невеличкий ансамбль. Я до брата Анатолія, пастора, сказав, певне, камертони – це був перший музикальний інструмент в світі. Ну, я так думаю, бо як настроювали інші музикальні інструменти, якщо б не було камертона? А камертон – це так, на мою думку, що це був перший, десь придумали випадково, може, дві пластинки, і людина почула цей звук, і вже після цього вже вона могла пристроювати всі інші інструменти, які вона робила. Так що ми приїхали з таким маленьким ансамблем. Він був колись великий, як вони були маленькі, а вони щось повиростали і ріднуть. Були вони. І він вже є, я не знаю, 7 років, 9 років. Вони вже деякі мають такі, знаєте, надбання, вони були навіть і Об'єднаних Націй, їх там вітали, нас запрошували, і вони там, коли було 75 років Голодомору, вже цього року святкує Україна, то єсть не святкує, згадує ту сумну подію 80 років. Але чомусь цього року вони там не справляють, це не згадують і нас не запросили. А торік 75 років як було, то ми їздили туди і разом з нашим народом ми відзначали цю сумну дату. І цього року вже цей ансамбль проїхали і в Пітсбургі були, і в Ланкастері, і братів П'ятдесятників, ну і до Вайленда, бо хто-то казав, якщо не був в Вайленді, то значить не бачив Америки. <laughs> Так що ми приїхали до вас, щоб побути хоч в Америці, а то як так можна бути? Так що і слава Богу, що ми є тут, і що саме головне, що коли наші серця наповнені вдячністю нашому Господеві за цей дар спасіння, яке ми маємо в Ісусі Христі, і ми його повинні славити на кожному місці, де ми є тільки, чи ми є в Вайленді, чи в Філадельфії, і на різних інструментах, так говорить нам Слово Боже. Я би хотів разом з вами поділитись одне місце Слова Божого. Може, воно не популярне. Сьогодні не люблять такі проповіді слухати і може, і не люблять такі місця читати Слова Божого. Але я прочитаю, тому що воно є Слово Боже. Знаєте, в нас у Львові був один старичок, брат, він, правда, не у Львові, а в Пустомитах жив. Він коли у Львів приїжджав, там, то він завжди говорив такі слова: «Ми будемо читати Слово Боже як Слово Боже. Не щось інше, не якусь іншу книгу». І тому відкрийте Євангеліє від Святого Луки, 17 розділ, і я буду читати з 26 по 32 вірш. Євангеліє від Святого Луки, 17 розділ, з 26 по 32 вірш, читаємо такі слова. «І як було за днів Ноєвих, так буде, і то буде так само за днів Сина Людського. Їли, пили, женилися, замуж виходили аж до того дня, коли Ной увійшов до ковчегу. Прийшов же потоп і всіх вигубив. Так само, як було за днів Лотових, їли, пили, купували, продавали, садили, будували, до того ж дня, як Лот вийшов із Содому, огонь і сірку із неба линув і всіх погубив. Так буде того дня, як Син людський з'явиться. Хто буде того дня на домі, а речі його будуть у домі, нехай їх забирати не злазить. Хто ж на полі, так само нехай назад не вертається. Пам'ятайте про Лотову дружину». Сьогодні хотів якраз вашу увагу звернути на цих чотири слова в українській мові, а в російській мові то тільки три слова. «Вспоминайте жену Лота». І я б хотів, щоб ми могли так само зупинити, чому це такі важливі слова, чому то так важлива та жінка Лотова була, що Ісус Христос, коли учні підійшли і спитали, коли буде кінець світу, коли настане кінець віків чи віку, і Він їм навчав і розказував, і в тій мові, в цьому науці Він вставив оці слова. «Пам'ятайте про Лотову дружину». Що тут є такого важливого, що воно вже настільки років про це проповідується, про це говориться, і воно записано на сторінках Святої книги Біблії. Я би хотів, щоб ми поглянули, чому то це такі важливі слова сказав Ісус Христос, щоб пам'ятати. Пам'ятаєте, що Бог, коли вивів ізраїльський народ з Єгипту, ми читаємо повторення закону, то там Бог сказав до Мойсея, і Мойсей передав людям, щоб народ ізраїльський пам'ятав усю цю дорогу, якою вів Господь. І він там говорить, що я вас і навчав, я вас і докоряв, я вас наказував, але пам'ятайте, пам'ятайте. Ви знаєте, це дуже важливо пам'ятати. Людська пам'ять, людський розум, він не здатний все запам'ятати. Ми дуже часто забуваємо. І забуваємо подякувати, забуваємо помолитись, забуваємо бути ввічливими один до одного, забуваємо, що є неділя, забуваємо багато речей. Ми забуваємо, і ми навіть самі себе оправдуємо і кажемо: «Я забув». Але Слово Боже вчить, і апостол Петро говорить, що завжди потрібно що? Нагадувати. Вчить, щоб ми завжди нагадували один одному і собі, і пам'ятали про ці речі, які говорить нам Слово Боже. І ви знаєте, сьогодні такий світ, що ми, якщо я прочитав оцю подію, що було як за днів Лота, за днів Ноя, є трошки, Слово Боже, тут Христос говорить, невеличка різниця між днями Ноєвим і днями Лотових. Сьогодні, якби був Христос, Він би сказав, ще щось є різниця. Але деякі речі є, немає різниці. Дивіться, за днів Ноя. Їли, пили, женилися, заміж виходили. За днів Лота їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Воно показує нам, що за днів Лота вже суспільство більш розвинулося. Вже не тільки їли і пили, і женились, і замуж виходили, а вже вони що робили? Купували, була торгівля, будували і продавали, і садили. Бачимо вже, скільки є вже напрямків людської діяльності. Вони вже мали огороди, вже було землеробство, садили, продавали, торгівля була, виробляли вже промисловість, вже треба було виготовляти якісь матеріали, будували. Люди, вони почали розвиватись. І ось ми бачимо, як сьогоднішній день ми майже так само робимо. Їмо, п'ємо, замуж виходять, женяться, продають, купляють, будують, садять, збирають. Мало що, ну, є якісь ще інші діяльності, які людина більш розвинута, ніж колись було. Але хотів би сказати, що гріх, який був за Содоми і Гомори, воно що є і сьогодні. І на превеликий жаль, на превеликий жаль, він ще, може, більше розмножується. Як там було тільки, Слово Боже говорить, приблизно в двох містах, може, було ще далі, но два міста було таким винятковими тими містами, де воно той гріх був насичений, де люди тим гріхом жили, де люди тим гріхом, може, і славились, то сьогодні цілий світ вже захоплюється тим гріхом. І трудно сьогодні віруючим людям уникнути від тих чутків, уникнути від того, що показують, уникнути того, що, може, наші діти дивляться, і це є велика проблема. І сьогодні це велике, ми повинні над тим думати, повинні молитись, повинні бути обережні в цьому, ми повинні пильнувати наших дітей, нашу молодь, щоб і ми старші, щоб ми часом так помаленьку, помаленьку не ввійшли оці, так само, як ці люди, які є навколо нас, які це роблять, які говорять, здається, люди, які мають вищі освіти, мають академічні знання, посади, мають титули, і коли вони говорять, ну, про такі речі, і це є, ну, просто жах, коли ми слухаємо, коли ми то бачимо. І так само, як і було за часів Лотових, за часів Содоми і Гомори. І ось, а Ісус Христос, коли учням говорив, Він сказав пам'ятати про Лотову дружину. Давайте ми подивимося, хто така була Лотова дружина. Коли ми читаємо Слово Боже, ми не бачимо, навіть не знаємо, хто її були батьки. Ми не знаємо її імені. Ми не знаємо, як вона виростала, в якій сім'ї. Але про щось ми про неї знаємо. Давайте подивимося обставини, в яких вона жила. Вона жила в прекрасних обставинах. Вона була дружиною Лота. Лот був племінником кого? Авраама. Це був благословенний чоловік Богом. Це був друг Божий. І ось вона в цій сім'ї виростала. Вона бачила життя свого дядька Авраама. Вона бачила, зустрічала ангелів, з якими дядько розмовляв. Вона знала дружину Сару. Вона знала відношення, які були між Авраамом і Сарою. Вона знала правильне поклоніння живому Богу. Ця жінка, не можете сказати, що вона була якась поганка, вона була така людина, яка не чула ніколи про живого Бога. Вона жила в благословенній сім'ї. Вона була багата. Вона була досить багата. Вона, може, на сьогоднішній час вона була, може, багатша від нас. Тому що Слово Боже говорить, що Лот мав багато худоби, мав намети, мав працівників, золота, срібла. Все це було для них. Вона жила в прекрасних умовах.
А тепер давайте ми подивимося на її характер. Хто така була ця дружина Лотова? Ви знаєте, вона, як я вже сказав, вона була дружина Лота, а Лот був праведним чоловіком. Так говорить принаймні нам апостол Петро, так чи ні? Де сказано, що він день і ніч що? Мучився в своїй праведній душі. І оця дружина, вона була, жінка ця Лотова, вона була йому за дружину. Вона була в праведній сім'ї. Вони виховували двоє дочок. Ви знаєте, жила в такому місті, як Содома і Гомора, але дочки вона виховала прекрасно. Пам'ятаєте епізод, коли прийшли ангели вивести Лота і її сім'ю всю, то коли хотіли ці жителі цих міст здобути дім і взяти цих людей, які прийшли, то що Лот сказав? Візьміть моїх дочок, які що мужа не знають. Будучи при такому аморальному суспільстві, такому аморальній життя тих людей, вона прекрасно виховала своїх дочок. Вона виховувала в страсі Господньому, вона виховувала їх для того, так як говорить Бог, як вона чула чи бачила в житті дядька Авраама, і вона виховувала. Це була прекрасна жінка. Друге, що можемо зауважити, вона була дуже доброю, гостеприємною людиною. Пам'ятаєте, коли прийшли ангели, і вони виділи двох людей, а Лот сидів де? При брамах міста. І коли осталось вечеріти, і він бачив, що ніхто їх не забирає, він підійшов і що? Покликав їх до себе. Тоді не було телефону, як зараз, може, як чоловік хоче запросити когось в гості, то він подумає, перше телефонує до жінки, чи вона прийме. Як вона дасть добро, ну, то ще можна запросити. Як не дала добро, трудно називається. А вона, Лот не телефонував до неї. Він приводить, це не сьогоднішній день, приводить двоє людей. І написано, що вона дала їм їсти. Що значить тоді було дати їсти? Це не сьогодні поїхати в Шапрайт чи Акми чи інші в 12 годині ночі, і ви все придбали і гостили. Тоді було треба йти на двір, розпалити огонь. Тоді треба було скоренько замісити тісто, спекти якусь ліпьошку. Треба було щось інше приготувати, що не було, не було холодильників, не було таких інших умов, які би продукти могли зберігатися, бо кожен день потрібно було готувати свіжу і свіжу їжу. І це була велика праця. І ми бачимо, що жінка Лота, коли він привів цих гостей, вона не сказала йому ні слова.
Вона їх прийняла, вона нагодувала і положила спати. Ми бачимо, що характер її був покірливий, характер вона мала гостеприємний, характер в неї був, що вона любила гостей і вона могла це услужити людям. Ми бачимо це її життя. І знову таки, чому саме, що сталося з нею, що Господь Ісус Христос сказав: пам'ятайте про Лотову дружину. Ви знаєте, коли прийшли цих двоє людей, яких я нагадував, і вони сказали йому: збирайся і виходь, тому що Господь предасть ці міста вогню. І вони не хотіли йти. І бере ангел Лота за руку і каже: візьми дружину і дітей своїх, дочок, і виводи їх з цього місця. І сказав їм такі слова: спасайте що душу свою. І бачимо, жінка Лота, вона пішла. Але вона свій час, якийсь некороткий час, оглянулась назад. І тут моментально вона загинула. Що сталося? Чому так? Здавалося, жінка Лота, яка жила в такій праведній сім'ї, жінка Лота, яка знала живого Бога, жінка Лота, яка була покірлива, яка була гостеприємна, вона була ласкова до людей, вона правильно виховувала своїх дочок, і Господь її карає. І що сталося з нею? І це є, ви знаєте, застереження для кожного з нас. І є одні кажуть, що вона дуже захопилася багатством, бо вийти не знати куди, але вона мандрувала з дядьком Авраамом, вона мандрувала з чоловіком своїм, вона знала вже обставини життя. Це не то, що була людина, яка, може, перший раз, ну, такі як наші дівчатка, виросли, виростають в добрих умовах, і як їх би десь послати, ну, такі умови, вони би, може, померли. Але вона ж то не була така. Я дивлюся на маленьких хлопців, такі як 7-8 років, навіть на свого внука, і згадую своє дитинство, думаю, якби я послав, чи батьки послали мого внука пасти корів 7 років, я би вмер. Але я це робив, і не вмирав мій тато. І ніхто не вмирав, і ми так виховувалися. 7 років, 4 штуки худоби і 5 кілометрів. І це було таке життя. І жінка Лота, вона знала.
Але вона оглянулась. За чим вона шкодувала? Дехто каже, що за багатством. Може й так. Но в мене думка чомусь не лежить в тому, що вона за багатство. Ви знаєте, вона, на мою думку, і є в деякій мірі підтвердження Слова Божого, що вона злегковажила словами нашого Господа. Вона злегковажила застереженнями ангелів, які сказали: «Іди і що? Не оглядайся». Вона подумала: ну, це ангели, хто його знає, чи то ангели, чи ні. Ну, подивлюся, ну як не бачила вогню такого, як місто велике, як може сірка спасти з неба, загорітись і спалити всіх людей і будинки, все, що там є. Як так може бути? І вона злегковажила. Ви знаєте, є епізод, чому я сказав, що Слово Боже підтверджує, є епізод в 17 розділі 1 Самуїла, де Давид, будучи юнаком, вийшов на боротьбу з Голіафом. І коли повстали вони один проти одного, і Голіаф до нього каже, що я собака, що ти йдеш зі мною з палкою. І там є таке одне слово написано, і він злегковажив Давида. Ну, подумай, як воїн такий великий, воїн, який має меча, воїн, який має щита, воїн, який має на собі панцир, має шолом, і йде юнак. Сказано, що він був білокурий, гарний юнак, і палицю в руках, і він йде. І цей воїн його злегковажив. І результат для нього був що? Плачевний. Так само і тут, коли жінка Лотова, вона злегковажила тією засторогою Бога, де він сказав: ідіть і не оглядайтесь, і не зупиняйтесь, а йдіть і спасайте душу свою. Що це говорить для нас, сучасних людей? Здається, ці нагадування пам'ятати. Ми сьогодні живемо в 21 столітті. І кожен із вас, може, молоді люди тут сидять, багато молодих вас є, і кожен може в своєму серці, своїй душі подумати, уже проповідується Євангелія 2000 років. Нічого не стається. Люди як жили, так живуть, народжуються, хворіють, страждають, працюють, приходить час, умирають. Народжуються нові люди і знов так йде. Але знайте, Слово Боже, воно сказано недаремно. Но прийде цей час, так як казав, учні питали, коли це має статись?
Христос сказав, це не ваша справа знати дня, годину і час. Але ваша справа бути що? Готовими. І Він нагадує їм про цю готовність і каже, пам'ятайте про Лотову дружину. І воно є дуже актуальне для нас. Сьогодні люди не хочуть, сьогодні християнство вдалося, знаєте, дуже модерне, коли слухаєш проповіді сучасних проповідників, навіть вчора вечором я раз його послухав, почав слухати, він як привів приклад, я виключив. А вчора вже його силою дослухав до кінця. Як він розказує і дивлюся, 300, може 400 людей слухають його. Я його не критикую, дорогі брати і сестри. Але коли він розказує, що він бачив двох сусідів, мав друга, які були, цей друг мав сусіда, вони два віруючі християни були. І один мав собаку, і він гуляв з нею, а другий сусід не мав собаки. І вони віруючі були. Один каже, ти знаєш, ти віриш в чудо? Той каже, ну я чуда не вірю, я знаю, що Слово Боже говорить, а я вірю в чудо. І він каже, молився, як доказати сусіду Тарасу, що він побачив це чудо. І каже, одного разу він вийшов з собакою гуляти і кидає, знаєте, паличку, собака приносить. І він кинув, воно попало йому в воду. І каже, дивлюсь, собака по воді пішов. І приніс паличку. І я так слухав ці приклади, і я думаю, Господи, невже це люди можуть слухати? Щоб християн, він то говорить на повному серйозі. Чудо, Бог робить чудо, що собака за паличкою по воді пішов. І приніс. Він дав команду, і вона принесла. І це сьогодні проповідується. Це може сумно, але це страшно. Коли люди, здається, носять ім'я християн, люди, які говорять нібито про Бога, а вони говорять, хто знає що. І є багато слухачів. Є багато слухачів, їм плескають в долоні, і за ними йдуть, і переповнені будинки. От слухають отакі байочки, які апостол Павло говорить до Тимофія, що настануть часи, що настануть такі дні, що люди не схочуть слухати що? Правдивого Слова Божого, а будуть слухати байки, будуть слухати такі слова, які улегшують їм слова. І тому Ісус Христос, коли Він говорив, то Він сказав пам'ятати про Лотову дружину. Воно нагадує нам, щоб ми пам'ятали, що час близький. Ми як ніколи не живемо В часі такому перед приходом Ісуса Христа. Вчора знову я таке чув, як один сказав, каже, сьогодні є близький час не в тому, що відбуваються події такі, ну, дивіться, багато землетрусів, тайфунів, ще й інших таких катаклізмів, але, каже, є признаки, два признаки, якими є в короткому часі, що Ізраїль є як держава, відновлюється ізраїльський народ. І друге, що думаю, що все це негативне, де засуджувалось колись, де Біблія називає гріхом, сьогодні говорить, що це не є гріх. Де говорить Слово Боже, що виходити замуж жінка над жінкою, це є мерзость, де ви женитесь чоловікою з чоловіком, це є мерзость, сьогодні говорить, що це є норма. Оце є признаки останнього часу. Коли гріх сьогодні настільки опанував серцями людьми, що цей гріх, він приймається як за святість, приймається як за норми життя, приймається як за вихованість, приймається навіть за, ну і хваляться ним. Оце є признаки останнього часу. І тому Ісус Христос сказав, коли я прийду на землю, чи знайду що? Віру. Тому що ось цей гріх, який панує серед нас, він приймається за норму. І тому це сказано, я прийду і чи знайду віру. І Ісус Христос говорить, пам'ятайте про Лотову дружину. Дорогі брати і сестри, ми, молодь дорога, знайте, це слово нашого Господа Ісуса Христа. Це не то, що я чи хтось інший буде читати, але це слово, щоб воно було і в вашому серці, щоб пам'ятати, що ми ходимо перед Богом. Пам'ятати, що ми свій час дамо звіт за своє життя. Так говорить апостол Іван, каже, що встануть всі, і мертві, і живі, і кожний дасть звіт за те, що як він поступив, чи він робив добре, чи він робив зле. І нагадує нам оця жінка Лота. Вона, не маючи імені, ми знаємо, де вона росла, як вона, ми не знаємо, як вона виховувалась, як її навчали, але знаємо, які вона була в сім'ї. Ми знаємо, що вона знала живого Бога. Ми знаємо, що її був дядько, друг Божий Авраам. Ми знаємо, що її чоловік був праведний, але це не спасло її.
Це не то, що ми, може, виросли в християнській сім'ї, баптистів. Це не то, що, може, я був і членом церкви, може, я і проповідував, може, я співав в хорі, може, я ще багато що робив. Це не дає нам гарантії, це не дає нам права, це не дає нам забезпечення, що ми будемо спасені. Ми повинні вести святе побожне життя. Ми повинні бути вірні нашому Господу. Ми повинні бути виконавцями волі Його. І якщо ми будемо сумніви мати, навіть невеличкі сумніви, як чи злегковажимо ці слова перестороги, як ця дружина Лотова, ми бачимо кінець її. Він буде такий самий і для нас. І тому нехай Дух Святий підбадьорить нас в цей час, нехай потішить нас, щоб ми, живучи на цій землі, дивлячись, що робиться навколо нас, ми були вірні нашому Господеві, щоб ми були виконавцями Його волі, щоб ми завжди пам'ятали, що ми станемо перед лицем нашого Господа, щоб ми пам'ятали, хто ми є, щоб ми пам'ятали, що за нас постраждав Ісус Христос. Тільки в Ісусі Христі ми маємо спасіння, ми маємо дар вічного життя. А нашому Богу нехай буде честь і слава. Амінь. Амінь. Помолимось.